За медичною допомогою до Вільнянської лікарні звертаються не лише жителі міста, а й навколишніх сіл. Раніше в медзакладі приймали і пологи, але ворожа атака 23 листопада 2 роки тому зруйнувала відділення вщент. В той день ракета забрала життя немовляти та залишила двох лікарів з інвалідністю. У медзакладі кажуть, відновлювати пологове відділення поки немає сенсу, адже кількість пологів значно знизилась, а демонтувати стіни теж дорого. Тож поки що все залишили як є.
Воно підлягає демонтажу. У нас в перві буквально 2 дня сюди ми експертну комісію попросили, вони приїхали. Казалось бы, такі здорові стіни, товсті, капітальні, але достраивать нічого не можна. Підлягає відновленню. Ну, дуже дорого. 4, там, до около 4 мільйонів на демонтаж. Це дуже дорого. Зараз кошти треба нашим хлопцям туди, а не демонтаж. Нехай воно поки місто стоїть. Люди не забудуть, хто це цю шкоду зробив.
Зараз у лікарні лише спостерігають вагітних, а от народжують жінки у Запоріжжі. У закладі також відновлюють і інші відділення, що були пошкоджені в результаті ворожої атаки, зокрема лікувального корпусу, частини терапевтичного відділення та реанімації.
Ось ця вся криша дитячого відділення в нас змінена. Во время взрыва вона перемістилася, вся протікає. І хочемо закінчити ремонт реанімаційного і терапевтичного відділення. Сюди ми теж віддали позабюджетні кошти, 500 тисяч позабюджетних коштів наші благодійники, які дали.
Однією з основних проблем для Вільнянської лікарні лишається відсутність укриття. Зараз це питання на контролі обласної влади.
Тут потрібно не лише відновити укриття, а його зробити. Ми це точно будемо робити, тому що лікарня має змогу у разі критичної ситуації спуститись та надавати екстрену медичну допомогу саме в укритті. Саме такий фокус нашої уваги є в 5 лікарнях міста Запоріжжя, і саме це ми будемо робити спільно з міською владою безпосередньо на території Вільнянської громади.
Укриття потребує і місцевий ліцей «Потенціал», де навчається майже півтисячі учнів. Заклад найстаріший в громаді, школі вже виповнилося 115 років, але через відсутність сховища діти змушені здобувати знання у дистанційному форматі. Поява підземної школи могла б вирішити це питання, зазначають у навчальному закладі.
Як би не організовано було дистанційне навчання, все одно дітям необхідно спілкування. Діти хочуть живого спілкування, так же, як і мої колеги-вчителі. Тому ми дуже б хотіли, аби у нас є для цього і територія певна, ми б дуже хотіли, аби розглянули питання щодо побудови підземної школи, яка б дала можливість, навіть якщо б це було навчання в дві зміни, але дала можливість дітям соціалізуватися.
Пріоритет до 1 вересня вивести всіх дітей, дати можливість офлайн навчання, тому що ми багато разів обговорювали, що онлайн має меншу якість. Тож сьогодні ми обговорюємо, яким чином ми будемо це втілювати в життя на території Вільнянської громади, як ми будемо або будувати укриття, або будувати нові підземні школи.
Ліцей «Потенціал» має 3 комп'ютерні та 8 мультимедійних класів. Також першим свого часу запровадив інклюзивну форму навчання та має облаштовану ресурсну кімнату для дітей з особливими освітніми потребами. Тут є все для спорту, релаксації та соціалізації в суспільстві.
Коли навчання було в звичайному режимі, діти, по-перше, проходили заняття, а по-друге, всі необхідні комплекси психологічної, фізіологічної підтримки надавалися саме в цій кімнаті. Проводилися заняття за окремим розкладом саме тут.
Укриття немає і вільнянський бібліохаб, створений для дітей та молоді. Бібліотекарі кажуть, простір користується попитом серед відвідувачів. Для них тут організовують чимало різноманітних заходів. Зараз для школярів проводять вікторину на тему «Я знаю все».
Я би прийшла сюди з друзями, ще би посиділа, поговорила, тому що дійсно, як мені здається, для підлітків дуже комфортна зона.
Поспілкувались діти із начальником Запорізької обласної військової адміністрації Іваном Федоровим. Школярі буквально засипали його побажаннями. Зокрема, діти хотіли, щоб у Вільнянську запрацював фонтан, було більше книгарень, а також учнів хвилює і стан доріг у місті. Окрім того, більшість із присутніх неабияк сумують за офлайн навчанням.
А як краще, онлайн чи ходити в школу?
Ходити.
О, а чому?
Та онлайн ти поспав, поїв.
<laughs> Начебто повчився.
Тут интереснее.
Уроки не треба.
В школе намного интереснее.
Спілкування.
Наша мета, щоб всі змогли навчатися офлайн з 1 вересня. Будемо зараз обговорювати з вашим міським головою, що робити саме в Вільнянську.
Під час повітряних тривог відвідувачі бібліохабу та бібліотекарі змушені прямувати до найближчого укриття, розташованого в 3 хвилинах пішим кроком.
Під час повітряної тривоги бібліохаб не працює. Якщо під час заходу залунала повітряна тривога, всі учасники переходять в найближче укриття, яке знаходиться в ліцеї «Успіх». Хоча б хотілося мати мобільне укриття, щоб під час тривоги ми могли убезпечити дітей, вивести їх з приміщення. Бібліохаб знаходиться в приміщенні бібліотеки, де знаходяться дві бібліотеки одразу. Це доросла бібліотека Центральна Вільнянська та бібліотека для дітей, а також знаходиться спортивна школа «Колос». Для того, щоб працювала повноцінно і надавалися бібліотечні послуги та послуги бібліохабу, потрібно укриття мобільне, яке буде знаходитися на території.
Безпека кожного понад усе, тож зведення і облаштування укриттів нині вкрай необхідні. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.